Микола Вінграновський. Над Чернівцями вороняччя. Над Чернівцями вороняччя, над Чернівцями голуби, І поетичним щастям плаче Михайла погляд голубий, І сміх, і шепіт серцю милий, Гуцулки погляд чорнокрилий, Як птича тінь, небесна тінь. Під небом зустрічі й розлуки, Карпатських вин таємні руки нам загойдали далечінь. І час гойдається, і гори, і день, і ніч, і щастя, й горе — чи не гойдаємось і ми? В зіницях просторінь безмежна, як світ у птиці під крилом, І качка дика обережна, нога гуцулки під столом. Переможного миру вам!